Говорять, дівчата з характером полюбляють чорні діаманти. Наразі покажу вам мій улюблений чорний діамант на роботі. Подивіться, який восьмикілограмовий металевий красень з великим ай пі п'ятдесят чотири для хлопців військових або на промисловість. Потужність від триста тридцяти до триста сімдесяти ват. Тому що має дві модифікаційні моделі. Світловий потік, тільки вслухайтесь, від двадцяти дев'яти тисяч до тридцяти чотирьох з половиною тисяч люменів. М-м, потужний все ж таки він у нас вийшов. Гарантійний термін у нього два роки. Ну що сказати, серйозна техніка для серйозних хлопців. До речі, це я б хотіла підняти акумулятор, але не змогла. Може бути різне підключення, тому звертайтеся, завжди допоможемо. Україна понад усе. Тримаймося. А ось наш діамант в роботі. Особисто я взимку була на військовому полігоні, де тестували наш світильник під час розробки і модифікації його, щоб повністю підготувати в найкращому виді і в найкращій комплектації для наших військових.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
А ось сам шеф виїхав і переглядав на березі річки Дніпро з фільтром.